Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйону гривень, який проходить у два етапи. Вже завтра, у середу, 19 листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо 500 тисяч гривень. А в ефірі 4056 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 446 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 33, 19, 11, 18, 35. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8988 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 50, 44, 39, 33, 48, 41, 51, 36, 46, 19, 11, 24, 64, 47, 40, 25, 69, 31, 9, 10. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7841 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 4, 1. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 4, 1. Бережіть себе. Все буде Україна!